Привіт.
Доброго дня! Поглянь, друже, мудра сова залишила нам дві смужки паперу.
Навіщо?
Потрібно визначити, наскільки й у скільки разів одна смужка коротша від іншої.
Нічого не розумію. Яка різниця, наскільки чи у скільки більше чи менше?
Є різниця. Сьогодні на уроці ти переконаєшся, адже ми ознайомимося з поняттям збільшення та зменшення числа в кілька разів. Також будемо вчитися розв'язувати задачі на збільшення та зменшення числа кілька разів. Спочатку ми виміряємо довжину червоної смужки.
Згода.
Отож, довжина червоної смужки три сантиметри. А тепер потрібно виміряти довжину зеленої смужки.
Отже, довжина зеленої смужки дванадцять сантиметрів.
Чудово! Визначте, на скільки сантиметрів зелена смужка довша від червоної смужки.
Зелена смужка довша від червоної смужки на дев'ять сантиметрів.
Правильно! Розкажи, як ти дізнався?
Від дванадцяти сантиметрів відняти три сантиметри буде дев'ять сантиметрів.
Дуже добре. Ми порівняли довжини смужок. А зараз погляньте, як червона смужка кладається в довжину зеленої смужки чотири рази.
Ой, як цікаво!
У такому випадку кажуть, що зелена смужка у чотири рази довша, ніж червона.
Отож, зелена смужка на дев'ять сантиметрів довша, якщо порівняти довжини, а також у чотири рази довша, якщо знати, у скільки разів вона довша від червоної смужки.
Усе правильно. Хочу відкрити вам одну математичну таємницю.
Швидше розкажи, сонечку.
Знаючи довжину червоної смужки, ми можемо знайти довжину зеленої смужки, не вимірюючи її, а обчислюючи.
Зрозуміло.
Отож, нехай ми знаємо довжину тільки червоної смужки – три сантиметри. А про зелену смужку відомо, що вона в чотири рази довша. Поміркуйте, як знайти довжину зеленої смужки?
Щоб знайти довжину зеленої смужки, потрібно три помножити на чотири. Буде дванадцять.
Саме так. Отож, запам'ятайте, щоб збільшити число в чотири рази, треба помножити його на чотири. Прослухайте наступне завдання. Нехай довжина зеленої смужки дванадцять сантиметрів, а довжина червоної смужки невідома.
Червона смужка вміщується в зелену три рази. Вона становить лише третю частину зеленої смужки.
У такому випадку кажуть, що червона смужка у три рази коротша від зеленої. Поміркуйте, як знайти довжину червоної смужки.
Щоб знайти довжину червоної смужки, потрібно дванадцять поділити на три. Буде чотири сантиметри.
Правильно. Отож запам'ятайте, щоб зменшити число в три рази, треба його поділити на три.
Я зрозумів, щоб збільшити число в кілька разів, потрібно його помножити. А щоб зменшити число в кілька разів, потрібно його поділити.
Запам'ятайте це.